Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині у монастирі Домбокському жіночому великий праздник, всеношноє, а завтра літургія архієрейська. Бог благословляє нам увидіти і благость Божу, і милосердіє Божіє, котре проявляється на цілий світ, но адресно і до нас. Ікона Скоропослушниця у Духарському монастирьові дуже славна, велика. Вона як та ікона, котра в серцю кожного інока Афонського. Но так ся стало, що така важлива ікона появилася на Підкарпатській Руси у тридцятих роках, коли ми були Підкарпатська Русь, Національна Республіка Русинов в складі Чехословацької Республіки держави. Тогда інок із уже відкритого монастиря Домбоковського духовника пішов на святі землі і там обнаружив, що ікону написали для нашого монастиря Домбокського. По промислу Божию прийшов і ту ікону, котра написана на Афоні, адресно для народа карпаторусинського, приніс домів, і вона донині прибуває в тій обителі, до котрої прибігають тисячі людей, перед котрою зціляються люди, котрі мають різні хвороби, вплоть до онкозаболівань, і особливо помощниця вона тим, хто проситься на создання сім'ї, на збереження сім'ї, на народження добрих дітей. Вообще унікальна ікона. Господь дарував нам такі дві ікони, подобно ще одна є. Ота перенесена була раніше, і ще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, прийняв православ'я на Афоні, і ікона йому дарувалася в руки Акафисная. За що? Видіша, як читаємо в Акафисті, іноки Афонської, твоє усердіє до святого православ'я, що в тобі такі задатки бути місіонером, вдали, передали в руки твої ікону Акафисная і сказали: іди, най буде ця ікона тобі і твоєму народу під Карпатами, народу карпаторусинському, покровительниця і заступниця. Жаль, що таку інформацію і таку історію удержувалися многі говорити в проповідях, бо і за русинів не можеш сообщати, і за ікону тоді не треба казати, а все це робило по слабій вірі, по вірі, в котрій сьогосвітні люди деколи угождають цьому світу і тоді уступають противнику і традиції. Бог дарував нам, що ми в такій радості великій маємо ту ікону, а з нашого кафедрального собора кожен рік іде кресна, кресний ход туди йде, процесія. Особливо, коли не було ще того нестроєння, то туди йшли сотні людей у кресному ході, а там збиралися тисячі людей. Господи, просимо, щоб молитвою Божої Матері і її ікона Скоропослушниця, Господь відповідав на наші прошення положительно, давав би нам то, що, що просимо. Бо Божа Мати сама просила, щоб Син я і Господь наш відповів на наші просьби, коли вони йдуть через просьбу до молитви до Божої Матері. І кожен, хто молиться до Божої Матері, не остається точний, неуслышаний, но благословенний. Важно розуміти, що Господь подарував нам, що тисячу сто п'ятдесят років ми православні, но був період Австро-Мадярщини, і тут там уж западна латинська релігія. Це така релігія, що там, де вона почувствувала державну підтримку, всіх остальних буде ламати і відсувати або паралізувати. Но Бог так дав, що формально була введена унія Ужгородська. Кстати, був собор, як такого церковного не було. Єпіскопа там не було, привели якісь шістдесят три священники, може там було лише троє священників, ніхто не знає. Говорять, що протокол знайшли, но так уж неможливо йому повірити. Тобто, це событие, которое умовно посчитали, що було. Но это був псевдособор. Это був просто засідання любителей, любителей западної релігії, видали это за заключение унії. Ну, як би не було, по крайней мірі, держава піддержала іменно унію, а православних поставила в ряд заборонених. Но почому, коли другі власти поклали в ряд православ'я і унію заборонили, считалося величайшим катастрофічним гріхом.
Сьогодні то же самое. Православна церква, Українська православна, де блаженніший предстоятель, блаженніший Онуфрій, також виведена із релігійних організацій, котра має хоч якісь права. Ні, ви тепер під судом, що ми не просимо, а нам ніч не дають. Почому? Ваше питання в суді. За що нас судять? А потому що ви православні, потому що ви канонічної церкви. І тоді ми споминаємо знову Афон. Господи, ведь наші монахи, наші іноки получали велику школу і підготовку саме з Афона. Ведь даже і та семінарія у місто Бітоль, то в Югославії було, нині то Северна Македонія, на границі з Грецією, то буквально там сто кілометрів вже до Афона. Там училися наші хлопці юні в часи Чехословакії, в період Підкарпатської Руси, і наш протоієрей Василій Самош, котрий почиває в Нижньому храмі, також учився в тій школі, а учителем у них був, в будучому потом Святої Церкви, святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський. Як ця історія зав'язує? Як Іоанн Шанхайський казав, писав, коли общався з хлопцями-русинами, казав, що од них віє древною Руссю, що там така бесіда, котра майже порівняна з Бог... із богослужебною. Як ото інтересно, то потвердив пізніше чудно і київлянин нині нашої церкви, святий архімандрит Василій Пронін. Ще канонізації не було, але для нас він і при житті вже був святий церкви. Він теж сказав, коли перший раз прибув сюди, в Мукачево, він удивлявся, йому ся виділо, що він попав на тисячу років назад в історію. Удивительна річ, коли він увидів красоту. Інша реакція була, коли сюди прийшли визволителі на танках у сорок четвертому році, так і не забули, якось так. Вони прийшли і знайшли в тому краєві на Підкарпатській Руси, котру перейменували на Закарпатську Україну, і її приєднали, но не оцінили народ, сказали отсталі, темні, всі до церкви ходять, а ми, видите, ми партійці, ми вже передові, світле майбутнє будуємо. Недооцінили наш край. А потому Господь і лишив їх можливості і тут далі бути. Ми молимо сьогодні, Божа Мати, Молимося перед іконою Твою Скоропослушниця, прося у Тебе заступлення в тяжкий час перед сильними і безсильними міра сього, котрі грозяться нашу церкву заборонити і на декабрь місяць поклали суди зняти з реєстрації Київську митрополію, а з нею разом і всю структуру Української православної церкви канонічної. Грозяться, Божа Мати, не дай їм то зробити. Най найдуться самі мудрі судді, котрі би прийняли на себе рішення і удар не виконати замовлення, за котроє вони при виконанні можуть назавжди втратити Царство Божє. Замовники вже давно втратили Царство Божє, для них уже царство не существує. А для нас інакший погляд на життя. Православні взирають на небо, готуються до неба, готуються, духовно відродившись, у Церкві Христовій православній канонічній возростає духовно під покровом молитви Божої Матері, чесної ікони я Скоропослушниця, готуємося бути наслідниками в'єдно за нашими святими Царства Божого. Амінь.